Давайте звернемося до Святого Письма і прочитаємо з другої книги Самуїла, дев'ятнадцятий розділ, з сорок першого по сорок третій вірші. І перейшов цар до Гілгалу, а з ним перейшов Кімгам та весь Юдин народ, і вони перепровадили царя, а також перейшла половина Ізраїлевого народу. Аж ось усі ізраїльтяни прийшли до царя, і сказали вони цареві: «Чому вкрали тебе наші браття, люди Юдині, і перепровадили царя та його дім через Йордан, та всіх Давидових людей з ним?» І відповіли всі юдини люди Ізраїлеві: «Бо близький цар до нас». Цар Давид повертається після заколоту Авесалома. Його радісно зустрічають представники народу Божого з коліна Юдиного. Вони підтримували Давида під час заколоту, а зараз не відходять від нього. Це прояв любові та бажання бути поруч. Але такі почуття незрозумілі для інших колін Ізраїлю, хто не має любові, що призводить до нового заколоту. На одному з засідань просвітницької платформи «Соломон» професор доповідав на тему принципів близького спілкування. У мене виникли певні роздуми, якими я тоді і поділився. А зараз я викладу ці роздуми у вигляді проповіді. Є різні рівні спілкування. Так, можна виділити душевне спілкування, яке задіює волю, разум та емоції. Але коли душевне спілкування поєднується з духовним, нагадаю, що складові духу людини – це совість, тобто голос від Бога, інтуїція, особливе відчуття від Бога та місце спілкування з Богом. Отож, коли душевне спілкування поєднується з духовним, таке спілкування виходить на вищий рівень. Це єднання можливо в християнській сім'ї, в церкві та особисто з Богом.
У всіх людей є межа, за яку вони вже не підпускають інших. На жаль, ця межа є між будь-якими людьми, включаючи і єдність християн. Це пов'язано з захисною реакцією, викликаною недосконалістю будь-якої людини, її невмираючою при земному житті плотською, тобто гріховною природою. Це стосується наших окремих думок, намірів, вчинків, деякі з яких залишаємо потаємними. Але той, від якого немає сенсу будь-що ховати, бо він є серцезнавцем і знає наперед навіть ті слова та думки, які в нас ще не з'явилися, нема сенсу від нього щось ховати. Проте це ще не все, що може бути задля найбільшої близькості Бога та людини. Потрібні кроки з нашого боку, бо ж єднання – це взаємне прагнення. Багатьом відомо, що люди при наверненні до Бога в молитві просять «Увійди в моє серце». Це така близькість, якої неможливо досягти навіть люблячому подружжю. Бо ж ніхто із людей не може оселитися та перебувати безпосередньо в серці іншого. Але неможливо людям, можливе для Бога. Отож, у народженій згори людині Бог створює оселю в духовному серці. Це така близькість, про яку навіть не мріяли. Але тепер від цієї людини залежить, наскільки вона дасть місця у своєму серці Господу. Зі свого боку Христос все зробив для поєднання зі мною та тобою. І тепер каже: дай мені своє серце, як написано в приповістях. Після покаяння та запрошення Бога в своє серце людина сповнюється Духом Святим, а разом із ним і любов'ю Божою, як написано, Римлян п'ятий розділ, п'ятий вірш. Любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам.
Господь бажає мати з нами стосунки любові, що є виконанням найпершої та найбільшої заповіді – любові до Бога. Тобто, виконання найбільшої заповіді – це відповісти на любов Божу своєю любов'ю до Нього. Це найвеличніші та найсильніші взаємини, що вимагає від нас часу та максимальної зосередженості на спілкуванні з тим, кого любимо понад усе. Згадаємо слова Спасителя в Євангелії від Матвія, шостий розділ, шостий вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Саме потаємне, що люди передають тільки Богу, це всі свої гріхи, за які просимо прощення. Якщо переходимо цю межу, яку не дозволяємо перетнути нікому з людей та допускаємо в саме потаємне Бога, відкриваємось, отримаємо не тільки прощення, але й надприродне воз'єднання з Богом. Отож, зі свого боку Господь бажає максимально поєднатись з нами. Але ж, як згадували, ступінь поєднання з Богом все ж таки залежить і від нас. І рівень близькості може зростати до безкінечності. Ступінь поєднання з Богом залежить і від нас, і рівень близькості може зростати до безкінечності, бо ж Господь є безмежним, неосяжним. Давайте на прикладі земного служіння Спасителя прослідкуємо можливі рівні близькості. Євангеліє від Марка, четвертий розділ, спочатку прочитаємо перший та другий вірші. І знову почав він навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі по край моря. І багато навчав він їх притчами. А тепер з десятого по дванадцятий вірші.
І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. І він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не розуміли. Отож є натовп, є натовп, який іде до Христа, а є й найближчі. Що ж відрізняє та об'єднує саме натовп? По-перше, натовп хоче щось від Бога. Учні ж хочуть самого Бога, Його серця. Далі, натовп любить послухати Ісуса та про Ісуса, подивитись на чудеса та знамення. Учні ж Господа завжди прагнуть більше пізнавати Його волю та виконувати її. І ще, учні посвячені, а натовп непостійний. Натовп ганявся за Ісусом, але головна мета Господа – не зцілювати, а спасати та стати другом. Ісус називав натовп зовнішніми. Він їм, як написано в Євангелії від Івана, не звірявся. Якщо будеш лише у натовпі, то почуєш голос не Ісуса, а натовпу. Ще раз, якщо будеш лише у натовпі, то почуєш голос не Ісуса, а натовпу. Натовп бачив не Сина Божого, не Христа, а цілителя, проповідника, пророка. Хто їм буде потрібен, за того і шануватимуть. Натовп схильний зраджувати Ісуса, і тільки учні підуть за Господом до кінця. Дивлячись на людей, які до нього йдуть, Господь служив їм, але в той же час говорив про робітників, які зможуть показати натовпам найголовніше, що їм потрібно – стати учнями та перебувати в близьких стосунках із Господом. А до якої категорії ми відносимося? Можливо, будуть ті, хто ще навіть і не в натовпі. Можливо, зацікавлені, чи співчуваючи, чи шукаючи. Можливо, хтось, так би мовити, у натовпі. Збираємось разом з християнами, але маємо десь такі ж очікування, що і люди з натовпу, які приходили до Христа.
Боже, годуй нас і надалі. Господи, зціли, навчай мене, дай мені і те, і те. Слухати Спасителя, чекати від Нього допомоги – це добре. Але це не завжди робить учнем Христа, тим, хто вирішив іти за Господом, попри все, навіть до смерті, виконувати Його накази, жити для Нього. Навіть серед учнів є різний ступінь близькості із Господом. І перше, що я виділю, були сімдесят учнів. Прочитаємо Євангеліє від Луки, десятий розділ, з першого по третій вірші. Після того призначив Господь і інших сімдесят, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте господаря жнива, щоб робітники вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Сімдесят учнів ходили за Христом, слухали Його Слово, і також вони знали Його особисто. Ісус посилав їх із конкретними дорученнями. На відміну від багатьох із тих, хто зараз називає себе християнином, сімдесят учнів ходили та благовістили. Правда, вони звертали особливу увагу на владу, яку отримували, та казали, навіть демони коряться нам. Далі, наступний рівень ще ближчий. Це дванадцять учнів, тобто апостолів. Вони постійно перебували з Господом, ближче знали Спасителя. Саме їм Христос пояснював притчі. Вони були з Ісусом на таємній вечері. Далі ще ближчий рівень. Троє учнів. Їх Господь узяв на гору преображення. Ісус заборонив цим трьом розповідати іншим, що вони там бачили. І ще є місця Писання, де можна побачити, що Христос виділяє Петра, Якова та Івана. Ми любимо співати такі слова: «Но выше есть общение, общение двух друзей». І зараз я перейду на ще вищий, найвищий рівень близькості з Богом.
На прикладі апостола Івана. Тільки цей учень лежав на грудях Ісуса. Господь не відчуває загрози від такої близькості. Із учнів тільки Іван пройшов увесь путь із Господом і був біля Христа. Тільки Івану Спаситель зміг довірити турботу про свою матір. Багато християн задоволені тим рівнем, при якому вони знають Ісуса як Спасителя. Вони тішаться, що потраплять на небеса, але Бог чекає дуже близьких стосунків. Він невичерпний, і Бога ми пізнаватимемо вічно. Опис Сина Божого в книзі Об'явлення, зокрема, показує його особливі та суто особисті стосунки з Небесним Батьком. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. Подібні близькі стосунки любові Бог бажає мати із кожним із нас. Написано в тій же книзі Об'явлення, другий розділ, сімнадцятий вірш. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Отже, найближчі можливі взаємини відбуваються в нашому духовному серці. Бо ж ми храм Бога. Ніхто не може бути для нас ближче за Господа. Питання лише в тому, наскільки ми пустили Христа в своє серце, присвятили себе Йому, чи намагаємо бути ще ближче. Повчимось у царя Давида, Псалом сорок перший, другий та третій вірші. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагне на Бога, Бога живого, коли я прийду та появлюсь перед Божим лицем. Кожен має вибір – стати учнем або залишитись в натовпі, чи зовнішнім відносно Царства Божого. Навіть ставши учнем, кожен має вибір, наскільки близько будеш з Христом. Правильний вибір приведе на важкий та тернистий шлях, але нагорода для тих, хто любить Бога, дуже велика. Амінь.
Хто, можливо, розуміє, що ще не є учнем Господа, але бажає їм стати, запрошуємо зробити перший крок, покаятися та присвятити себе Христу. Бог допоможе кожному йти цим шляхом, наближатися до Нього. Потрібне ваше рішення. Тож чекаємо, виходьте наперед та будемо молитись. І ми всі разом схилимось до молитви.